Вітаю! Мене звати Третяк Владислава. Я учениця Ічнянського ліцею № 4 Ічнянської міської ради. Тема мого дослідження – то був страшний навмисний голод за романом Василя Барки «Жовтий князь». На десятиліття можна засекретити архів, можна приховати в глибинах спецсховищ викривальні документи. Та з пам'яттю народу нічого не вдієш, бо живить вона духовне життя поколінь і залишає свідчення очевидців на сторінках літературних творів. Кожен народ має власну історію, і ми не повинні оминати жодної сторінки свого минулого. Саме роман «Жовтий князь» повертає нам історичну пам'ять про голодомор 1932-1933 років. Це книга пам'яті мільйонам безвинно убієнних хліборобів і гнівний осуд тоталітарного режиму, твір застереження, твір реквієм. «Жовтий князь» – перший у світовій літературі професійний прозовий твір, який присвячений голодомору 1932-1933 років. В основу роману покладено особисті спогади Василя Барки Очерета про перебіг геноциду українців 32-33 років, організований урядом СРСР. І хоча особисто Барка в ті роки не був на селі, але зберіг точні спогади брата, родина якого була піддана тортурам голоду. Після цього він протягом 25 років скрупульозно збирав спогади очевидців Голодомору, що дало ґрунт для широких літературних узагальнень. Про страшні муки і переживання українського народу в 32-33 роках написано небагато. Писали, свідчили, згадували передусім за кордоном. В Україні про Голодомор 33-го року згадувати заборонялося. Василь Барка, який сам пережив голод і на власні очі бачив жахи канібалізму, відтворив народну трагедію в романі «Жовтий князь». Трагічна доля родини Катарників Мирона, Дарії та їхніх дітей Миколи, Андрійка і Оленки з села Кленточі уособлює шлях мільйонів українців на Голгофу голодної смерті. ДПУ УРСР 12 березня 1933 року так інформувало про продовольчі труднощі ураження голодом районів України. Найбільше число фактів голоду зареєстровано в кінці лютого і на початку березня. В окремих місцях це явище набуло масового характеру. Голодуючі сім'ї вживають у їжу різні сурогати – кукурудзяні качани і стебло, просяне лушпиння, сушену солому, трави, гнилі кавуни й буряки, картопляне лушпиння, стручки акації тощо. Зареєстровано факти вживання в їжу м'яса кішок, собак і дохлих коней. Випадків людоїдства зареєстровано 28. Більша частина їх належить до третьої декади лютого і початку березня. 19 випадків людоїдства припадає на Київську область. У лютому мали також місце 13 випадків трупоїдства. Такого жаху український народ ще ніколи не переживав. Усі ці історичні події були творчо опрацьовані Баркою і знайшли відображення у романі «Жовтий князь».
Жовтий колір – це символ смутку, жаху. Він присутній у творі там, де йде про смерть. Символічний образ жовтого князя входить у твір в образі більшовика Григорія Ортоходіна. Жовтий колір у романі присутній постійно. Жовті засохлі бур'яни вкривають сільські вулиці, жовтіє світ перед очима помираючих від голоду хліборобів, жовтими робляться мертві тіла. Назва твору є алюзією з біблійного вершника на жовтому коні з книги Откровення. І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, і ім'я йому смерть. За ним же слідом ішов ад, і дана їм влада була на четвертій частині землі, забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірами. Жовтий князь – то також тоталітарна система государства, яка говорить, як говорить один із персонажів, що немов татарва, сіє тільки смерть і спустошення. Порівняно з нею навіть кримінальні злодії не такі страшні хазяїнові. Барка показує, що слуги жовтого князя втратили всі людські риси і почуття. Вони не здатні мислити, міркувати, висловлювати власну волю. Жовтий князь – символ не лише голоду і жорстокої влади. Він є втіленням надприродного космічного зла, що набрало сили і пішло в наступ людства в ХХ столітті. «Жовтий князь» – це не перший в українській літературі великий прозовий твір, присвячений національній трагедії України. У ньому розповідається про справжніх мучеників, які є всі члени родини Катарників. Є в романі перелік жертв переслідування, гоніння, а також опис пережитих ними страждань. Немов підтвердження цієї думки, письменник створив свій календар. Вересень – розбоєнь, жовтень – худень, листопад – пухлень, грудень – трупень, січень – могилень, лютий – людоїдень, березень – пустирень, квітень – сумень. Останню сторінку трагічного роману про винищення українського селянства, про страшну помсту диявола читач перегортає з почуттям віри у незнищеність народу, у його відродження і зверхність Божої правди. Живим і працелюбним залишається Андрій Катарник. Він хоче відшукати матір, а отже й Україну, якою вона була. У центрі роману проблема етносу, його долі, трагічна безневинна жертва з одного боку, з іншого – розкриття й утвердження багатьох його рис і традицій, що складалися століттями і вирізняють українців з-поміж інших народів. Автор порушує проблеми жовтого князя всепоглинаючого тоталітаризму, батьків і дітей, нерозумного обурювання родового коріння, нищення вікових традицій. Отже, у романі порушені такі одвічні проблеми. Проблема хліба. Цю проблему є всі підстави трактувати як найголовнішу, наскрізну. Проблема духовності людини. Проблема збереження людини.
Світ, який завжди ніс радість хліборобові, що жив у одвічній гармонії з землею, перетворився на зону смерті. «Жовтий князь» – це не лише історія про страждання, а й про мужність, відданість та силу духу українського народу. Вона нагадує нам про важливість пам'яті про минуле, щоб уникнути повторення подій, подібних до геноциду, і покращити майбутнє для наступних поколінь. Дякую за увагу!